Лідер Радикальної партії Олег Ляшко закликав українців 31 серпня вийти під стіни Верховної Ради. Саме в цей день парламент збирається внести певні зміни до Конституції та затвердити в них особливий статус для Донбасу. На думку депутата, подібний крок має покласти край суверенітету та незалежності нашої держави.
Лідер Радикальної партії Олег Ляшко закликав українців 31 серпня вийти під стіни Верховної Ради, щоб не допустити реалізації плану Путіна, направленого на розкол України. Ляшко зазначив, що в цей день парламент збирається внести зміни до Конституції України та затвердити в них особливий статус для Донбасу, що покладе кінець незалежності та суверенітету нашої держави.
31 серпня збирається український парламент для того, щоб у цих стінах вчинити акт антиукраїнської зради, протягнути зміни до Конституції, які написані Путіним, які сьогодні нав'язують нам Україні для того, щоб надати особливий статус для Донбасу, мета якого – це знищення єдиної суверенної незалежної України. Я звертаюсь до українського народу. Допоможіть нам зупинити цей акт антиукраїнської зради. Допоможіть нам врятувати Україну. Приходьте 31 серпня до стін українського парламенту і скажіть тим зрадникам-депутатам, які збираються голосувати за путінський план розколу країни, скажіть їм ні реалізації цього плану в Україні. 31 серпня на 10 годину ранку кожен український громадянин має бути біля українського парламенту, щоб зупинити зраду, щоб зупинити реалізацію плану Путіна по розколу і знищенню України. До зустрічі в українському парламенті.